Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер 10. Один з кутів, що утворились при перетині двох прямих, дорівнює 115 градусів. Знайдіть інші кути та кут між прямими. Спочатку виконаємо рисунок. Маємо дві прямі, які перетинаються. Один з кутів при перетині 115 градусів. Очевидно, що це тупий кут. Я назву точечки, вони нам стануть в нагоді для пошуку кутів. Так, і запишемо дано. Кут АОБ дорівнює 115 градусів. Нам треба знайти кути БОЦ, СОД, ДОА і знайти кут між прямими. Розв'язання. Перше, на що треба звернути увагу, що кут АОБ та кут ДОЦ вертикальні. А ми знаємо, що вертикальні кути між собою рівні. Як вертикальні. Отже, кут ДОЦ також 115 градусів. На рисуночки я роблю собі підказки. Далі спробуємо знайти кут БОЦ. Кут БОЦ і кут АОБ будуть суміжними. Кут АОБ і СОБ суміжні. А ми знали таку властивість суміжних кутів, що їх сума 180 градусів. Отже, щоб знайти кут СОБ, треба від 180 градусів відняти кут АОБ. Отже, від 180 градусів треба відняти 115 градусів. Отримаємо 65 градусів. Кут БОЦ знаємо. Ну і для того, щоб знайти кут АОД, необхідно помітити, що він є вертикальним з кутом СОБ. А кут СОБ ми вже знали. Отже, кут СОБ дорівнює 65 градусів. І нам ще треба було знайти кут між прямими. Кутом між прямими ми називаємо менший з тих кутів, які утворились при перетині двох прямих. Очевидно, що це кут СОБ. Кут між прямими СОБ дорівнює 65 градусів. Задача розв'язана повністю, можемо записати відповідь. Відповідь: кут БОЦ, СОБ, ми знаємо, що це один і той самий кут. СОД у нас був 115 градусів. Кут ДОА – це той самий кут АОД, він також 65 градусів. Ну і кут між прямими 65 градусів. Задача розв'язана повністю.